Хай слово вчитель буде завжди святим на всій цій землі. Нехай до нього, як до правди, ідуть дорослі і малі. З днем вчителя вас!
Вчителя вітаю, якої праці вам бажаю, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час.
Вчителю за доброту і терпіння, за всі знання і за уміння. Ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радощів, натхнень.
Учителя вітаю, щиро вам я побажаю, щоб всі учні шанували, щоб всі невзгоди відступали, благополуччя, затишку, надію, щоб збулися всі ваші мрії.
Дорогий наш класний керівник Світлана Михайлівна, сьогодні настало ваше свято – День учителя. Дякуємо вам за вашу працю, яку ви виконуєте сумлінно і з любов'ю багато років поспіль. Бажаємо вам творчих сил для реалізації всіх ваших планів у вашій важливій та нелегкій професії, слухняних вам учнів і розуміючих батьків. Ми вас поважаємо і любимо. З Днем Учителя!